Юрченко. Атака від ЮІД. Ковальчук. Знаходить Юрія Кацарського. Буде відкладений фол для Тех Юнайтед. А поки Юрій Кацарський. Юрій Кацарський відкриває. Де один нуль на користь підопічних Олександра Оца. Ще один момент. І вже у п'яті вкидає голкіпер Тех Юнайтед. П'ятірка технарів і момент у Тех Юнайтед гол. Олексій Зуєв. Олексій Куценко до карної зони. Низом Закревський реагує голкіпер і стрілець. Капітан ЮІД у центрі. Кацарський підхоплює. Юрій повертає Максюті, номер сьомий. Максюта на дальню. Ковальчук до перерви. Нагадаю, у пасиві технарів п'ять порушень правил. І зараз м'яч у стрільця. шістнадцять секунд до завершення першого тайму. І Левчук виконує шестиметровий. Переграє він голкіпера стрільця. І рахунок стає два один. ЮІД забиває. Аут для технарів. Максим Березний розіграє. Стародубець прострілює. А м'яч. Кучинський і м'яч опиняється у воротах. Кучинський низом шукав Олексія Зуєва. Той підправив м'яча у сітку воріт Івана Колесника.
Бур'ян на Яценка повертав. Вже випередив дев'ятку, сімнадцятий номер. Зуєв. Зуєв. Проти двох. Зуєв. Підводиться і заволодіває м'ячем у підсумку Юїдівець Левчук. Яценко! І забиває Олександр Яценко. три два. три два.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can do, every day winning like it's deja vu. Me nah do this for your approval. This is something more crucial.
Зуєв.
Me I talk about a legacy.
Семенов розпоряджався. Точно!
Apologetic is what I'll never be, no.
Простріл! Зуєв.
It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Семенов! Грав голкіп. Другого тайму триває.
It could have be the studio, up on a stage show.
У ЮІД вже чотири фоли.
We are pop style, drop bombs, mash cons.
І рахунок три два на користь номінальних гостей.
It's a long road to the top.
Колесник.
Far we I come from and we not look back.
Колесник встигає. Фінський.
Far me I come from and we not look back.
Семенов.
Far me I come from and me not look back.
М'яч у грі. М'яч у ЮІД. Куценко. Тут виборює Кучинський.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Артем Кучинський. Семенов. Гол забиває Кучинський. Віддає Семенов. Семенов відправляє м'яча у ближній кут, друзі.
We never stray none at all, it no matter what we say or do.
Рахунок три три.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. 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 Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it.
Десятиметровий удар. вісімдесят восьмий номер Тех Юнайтед.
We putting numbers up the scoreboard, you fi check it.
Артем Кучинський. Гол низом.
One layers of green, no wanna lettuce.
Низом
I'm cooking up, you looking stuck, making noise.
перехитрив Івана Колесника голкіпера Артем Кучинський.
I know you see us. Professional now mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Юрія Кацарського третій фол для Тех Юнайтед.
It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back.
Кацарський! Грає голкіпер Максюта, б'є і влучає м'яч у Кучинського.
Far me I come from, I'm nah look back.
Буде аут із правого флангу для ЮІД.
No one ever said it would be easy.
Нагадаю, що у нашому змаганні Технарі та ЮІД.
And anything is.